Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Можливість щось опрацювати разом з людьми, які от просто це буде весела робота, це буде легко, це буде піднімати вам настрій. Це ще й опрацювати якусь інформацію, яка надійде вам. І це не буде затягуватись, це, як знаєте, на певний час ви сходитесь з кимсь заради цієї якоїсь там інформації або роботи. І далі собі відправляєтесь от просто там по своїх справах, як ви там плануєте собі зазвичай. Знаєте, коли весело проведете час, коли вам легше буде щось опрацювати, не самотужки, а з кимсь в колективі. Невеличкий колектив, але все одно, там 2-3 людини. Далі сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну тут будуть завершуватись, я б сказала, трошки емоційні якісь моменти, коли люди не зовсім розуміють один одного і емоційно сприймають один одного. Тут такі справи будуть закриватись і вашою якоюсь перемогою. Тобто, наприклад, ви зможете щось своє доказати, чи пояснити, чи просто ви зрозумієте, як цю ситуацію змінити. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Жінка тут показана королева жезлів, дуже яскрава, дуже така емоційна натура, дуже зосереджена більш за все, все ж таки на кар'єрі, на питанні якихось своїх, знаєте, просувань в цьому житті, коли вона щось робить і контролює все навкруги себе. Знаєте, в нього є план, як взагалі з нею взаємодіяти. І більш за все це буде підходити, коли, наприклад, до когось з вас, з жінок, Має цікавість хтось зі співробітників ваших. От більш за все для таких людей буде підходити. Або, наприклад, ви чимсь зайняті, і в цей момент от ваш чоловік, ваш там коханий буде якось відволікати вас. Але повірте, от романтичний настрой вас, його романтичний настрой вас, ну так, трошки буде зм'якчати. Давайте далі. Пом'якшувати так трошки буде. Тепер давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут буде затягувати, ну, як зустріч, як можливість спілкування. Знаєте, не так, щоб вона... Тут є якісь її страхи, її якісь переживання, її, наприклад, не дуже гарний стан здоров'я. От у неї буде причина. Вона не просто так буде робити. Ну, знаєте, як не те, щоб просто не хочу з тобою спілкуватись, а от давай не зараз, давай трошки там, ну, через день, через тиждень. От щось таке, якщо це ви не разом мешкаєте. Взагалі жінка буде більш зосереджена на якихось своїх страхах, на заглиненні десь в якусь ситуацію, яка її, ну так, знаєте, не налаштовує на позитивний лад, а навпаки, щось, що їй, ну, от, сприймається її складно. Ось так показано. Але вона доволі впевнена в собі. І вона, знаєте, вона завжди знає, що вона робить, для чого вона робить, як робити. І завжди дуже зосереджена на найкращому результаті. Для одиноких, що буде завтра у сфері кохання? Тут король кубків показаний, але не обов'язково це про коханого, це може бути про родича кровного. І показана дорога, і показано Якось ви будете, в принципі, впевнені в тому, що буде відбуватись між вами і цим королем кубків. І, в принципі, більш-менш задоволені тим, що буде відбуватись. Він інтуїтивна людина, і ви інтуїтивна людина. Тут ще й ментальний зв'язок між вами показаний. Якось, знаєте, як тікаєте від проблем, які можуть бути пов'язані з цим чоловіком. Ось так тут для одиноких показано. Більш все ж таки, от фінансові якісь питання будуть вирішуватись між вами. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу завтра? Угу. Можете посваритись з керівництвом, можете висловлювати свої думки керівництву, навіть свої якісь передчуття. Може бути нав'язлива ситуація від керівництва вам. Коли, знаєте, на вашу майстерність щось там буде накладатись, от якісь певні обов'язки. Ось такий день по роботі. Далі, що вам важливо прийняти? Можливість для когось з вас, вона пов'язана з вашою родиною, з членами вашої родини. Для когось це можливість як встановитись десь в чимсь, або встановити якусь ситуацію, або, наприклад, полагодити щось, що, ну, там, розірване, ну, там, відламане, щось таке. Насправді, більш за все, ну, для багатьох з вас це буде пов'язано з дитиною. Дитина щось ламає, ви приводите до ладу. Ну, так, ну, приймайте, як є, це ж все ж таки. Таке воно життя, нічого нема такого, щоб аж дуже вічного. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Чого вам краще за все? Від страхів то точно. Відмовляйтесь, закривайте для себе цю тему. Взагалі-то, здебільшого, тут страхи показані тільки до тих пір, поки ви не розкриєте для себе тему свого страху. Ну, тобто, наприклад, якщо боїтесь якоїсь хвороби, то дізнаєтесь більше про цю хворобу, як діяти, що робити, щоб вона відступила від вас, і робите це, і все владнається. Якщо це пов'язано, там, наприклад, з якимсь екзаменом, теж вивчаєте матеріал, ну і не буде такого страху, ви знаєте, що ви відповісте на будь-яке питання. І так, ну, чого б воно там у вас не торкалось. Як тільки у вас більше знань, страхи будуть відходити, відсікатись, ви їх пропрацюєте і все, від цього просто буде відмовитись. Давайте дивитись, чого ж вам не уникнути. Так. Чого вам не уникнути? Угу. Від емоцій, які будуть вам надані королем жезлів. Швидко, так, знаєте, неочікувано. Ви не чекаєте таких емоцій, але вони надійдуть до вас. Людина може зателефонувати, приїхати. Хоча насправді це якась ситуація затягнута вже. Це емоційно, це з любов'ю, з почуттям, з бажанням, знаєте, от як зробити щось аж через край. А не так, що там трошки щось таке, трошки посмішку у вас викликати і все. А так, щоб аж, знаєте, щоб ви аж довго потім згадували і казали собі, ну це ж треба так, це ж треба яка емоція, да, яка людина, як зробив, як сказав. Ну, так щось. Хоча насправді на цей момент це вже якась затягнута ситуація. Це те, що він, наприклад, повинен був вже зробити. Може, в цей день, може, навіть кілька днів тому, але тільки от зараз щось буде зроблене. Може, листа якогось надійшли. Це він будь-ким може бути для вас. Там, може і по роботі, може і з сім'ї. Добре, давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра.
Слухайте, не лякайте себе тим, що вам може не вистачати грошей, що ви їх швидко витратите і нічого не буде. Взагалі не лякайте себе грошима. Вони у вас як швидко приходять, так швидко і повинні обертатись в вашому житті. І да, навіть ситуація, в якій вам не вистачає грошей, вона швидко буде як поламана. Ви тут щось зробите, що вам буде допомогою. Ви можете щось робити, що вам буде допомогою в ситуації з грошима. І це як ви або вже знаєте, або ось-ось у вас буде така можливість щось робити. Багато з вас вже знають, що треба робити, але не хочуть цим займатися, не хочуть робити. Але все одно от не лякайте себе нестачею грошей, бо насправді вони якось, ну, це та енергія, яка до вас весь час приходить. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в нових відео. І всім щиро дяка за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ціную це і ціную те, що ви в мене є. Всім пока.